Протягом доби армія країни-агресора била і по Донецькій області. Про наслідки атак детальніше розпитаємо Юрія Винокурова, першого заступника голови Донецької обласної військової адміністрації. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю.
Да, вітаю вас.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Донецькій області на тепер?
Оперативна ситуація продовжує залишатися дуже складною. 16 населених пунктів були під обстрілами, 2900 разів були обстріляні протягом доби, поранено 13 осіб. Дякувати Богу, залишили без двохсотих цю добу.
Пане Юрію, а як живуть люди у прифронтовому Покровську? Скільки залишається там людей? І в громаді так само?
На сьогодні в самому місті знаходиться 1772 особи. Загалом 3267 осіб знаходиться на території громади. За місяць було евакуйовано 150 осіб з міста Покровська. На жаль, ситуація в Покровську дуже складна. Ми допомагаємо генераторами, даємо воду з свердловин для населення, комунальні служби в місті працюють, за безпековою складовою вивозиться сміття, за рахунок гуманітарних організацій завозиться гуманітарна допомога, допомагають підрозділи поліції «Білий Янгол». Тому робимо все можливе для того, щоб тим людям, які залишились в місті Покровську, забезпечити певне функціонування, там ліки, їжа, вода питна, та надання медичної допомоги.
От ви кажете, що за місяць виїхали понад 170 людей. А є ще охочі виїжджати? Продовжується евакуація?
Евакуація з міста продовжується постійно, тобто люди виявляють бажання виїхати, коли вже умови їх існування стають нестерпними, або повністю зруйновані їх будинки, в яких вони знаходились. Тоді люди вже більш охоче виїжджають.
А щодо дітей, чи залишаються діти в місті і в громаді?
На сьогоднішній день в місті дітей немає, по нашим даним, вивезені всі діти. Було зафіксовано там протягом місяця декілька випадків, коли батьки з необережності завозили дітей, але вони були знову там евакуйовані з населеного пункту.
От стосовно завезення, багато випадків фіксуєте повернення людей? І хто переважно повертається?
На жаль, такі випадки є. Повертаються люди, які не змогли знайти себе на територіях, куди вони були евакуйовані. У більшості це люди похилого віку, які дуже сильно прив'язані до свого житла, до своєї домівки, да, тому вони повертаються.
А щодо Торецька, яка там ситуація? І чи залишаються там ще цивільні?
На сьогоднішній день найскладніша ситуація з населених пунктів в місті Торецьку. 120 цивільних там зараз ще залишилось. Також максимально через підрозділи Національної поліції надаємо гуманітарну допомогу для того, щоб люди могли виживати в таких складних умовах.
Це переважно маломобільні люди і люди похилого віку.
Це люди похилого віку, там немає маломобільних, ми всіх маломобільних людей допомогли, вивезли, і розмістили на території інших областей.
Пане Юрію, а з яких ще населених пунктів евакуюєте людей? Які умови пропонуєте при евакуації?
Відповідно до нормативних документів, у нас встановлена відстань 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Це зона обов'язкової евакуації. І фактично по всій лінії фронту ми проводимо постійну евакуацію людей. На сьогоднішній день масова евакуація у нас йде на території Івано-Франківської і Закарпатської областей. Пропонується за допомогою міжнародних донорів і обласних місцевих адміністрацій, районних адміністрацій, пропонуються умови розміщення на першому етапі. Це школи, садочки, які були вільні, або інші комунальні установи, що мають необхідні об'єкти. Далі вже допомагаємо людям працевлаштування на релокованих підприємствах з території Донецької області для того, щоб вони мали можливість в подальшому там орендувати більш достойне житло.
От ви сказали, що в Покровську допомагаєте і генераторами, і воду подаєте зі свердловин. А яка взагалі енергетична ситуація на неокупованих територіях області? Скільки населених пунктів залишається без світла, води і газопостачання?
На сьогоднішній день ми маємо 163 населених пункти на території області, в яких відсутнє повністю енергопостачання, 4 населених пункти, в яких частково відсутнє енергопостачання. За тиждень 8 населених пунктів було відновлено енергопостачання, це 64 тисячі абонентів. По газопостачанню 62 населених пункти без газопостачання, 67 з газопостачанням. За минулу добу фактично 24 пошкодження було в місті Костянтинівка, а загалом по області було 34 пошкодження відновлених мереж газопостачання. Тобто оперативні наші служби, вони працюють постійно. Дуже напружена ситуація з водопостачанням. На сьогоднішній день 17 населених пунктів на території області без водопостачання. Там здійснюється підвезення питної води силами комунальних підприємств, підрозділами ДСНС України та міжнародними донорами питну воду ми підвозимо. На сьогоднішній день більше 500 свердловин за рахунок допомоги міжнародних донорів та благодійних організацій в населених пунктах Було пробурено і оснащено відповідним обладнанням. Ну, це не глибокі свердловини, не артезіанський горизонт, так звана верховодка, але вона допомагає людям виживати, коли є складності з постачанням води на їх територіях. І тільки 24 свердловини у нас зараз працює в населеному пункті Костянтинівка. На жаль, ми втратили вже Білокузьмінівський водозабор для Костянтинівки, тому що зруйновано енергетичне обладнання, і фактично вода поставляється в населений пункт тільки по другому Донецькому водогону.
Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Да, дякую, до зустрічі.
Я нагадаю, це був Юрій Винокуров, перший заступник голови Донецької обласної військової адміністрації.